Про важливі, актуальні та цікаві новини дивіться зранку у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Ми тут, як я завжди повторюю, не робимо фізичних вправ, хоча варто робити і фізичну зарядку. Мої вітання. Сьогодні 1 жовтня, День захисників і захисниць України. Велика подяка і шана їм, всіляких гараздів їм та їхнім родинам. Також сьогодні День українського козацтва та Покрова Святої Богородиці. Я всіх вітаю. А ми переходимо до інформаційної зарядки. Сьогодні ми говоримо про наступне. У Данії починається у середу, 1 жовтня, саміт, неформальний саміт Європейського Союзу, на якому головне питання – це посилення оборони, особливо після вторгнення в повітряний простір Польщі дронів і Данії, потім Норвегії, і винищувачів в Естонію. Будуть також вони розглядати питання фінансової допомоги України, яким чином це вирішити, бо є проблеми в бюджетах різних країн, і мова йде зараз про ці заморожені російські кошти, там в сумі 210 мільярдів євро. Правда, вони не хочуть їх вилучати, а є план надати такий кредит Україні в розмірі 140 десь мільярдів євро, і Україна його буде віддавати тільки тоді, коли Росія виплатить репарації. Для посилення безпеки цього саміту там є військові підкріплення з Франції, Німеччини, Польщі, Скандинавії, навіть Україна відправила своїх. Ну, зокрема, мова йде про наших військових для навчання у Данії боротьби з дронами. І Сполучені Штати Америки напередодні відкриття цього саміту надали обладнання для боротьби з дронами. Завтра, 2 жовтня, там ще буде така більш розширена зустріч Європейського політичного співтовариства, де крім членів Європейського Союзу будуть присутні Велика Британія, НАТО, і там також будуть розглядати питання щодо оборони, боротьби, як відповідати на ці провокації, які здійснює Росія. У Сполучених Штатах Америки зібрали всіх практично генералів, адміралів, вище військове командування. Квантаніко, так, це база навчання ФБР. Там виступав і міністр оборони, вже це називається не Міністерство оборони, Міністерство війни у Сполучених Штатах Америки. Гегсет, він там закликав, що все, треба прокинутися, занепад десятиріччя, там говорив про і товстих генералів, ну, такі всякі, скажи, якісь шоу більше нагадувало. Ну і виступав президент Дональд Трамп, який, до речі, ну, фактично закликав армію для боротьби з внутрішнім ворогом. Як повідомляла CNN, ну, це викликає тривогу. Фактично, він хоче політизувати армію. Ну, судячи з висновків CNN, говорив, що ворог, він не менш внутрішній ворог, не менш небезпечний, ніж зовнішній, просто він не носить форми. Ну, побачимо, що з того всього буде. Ну, Трамп, безумовно, там хвалив Сполучені Штати Америки, що це найпотужніша армія, Така гаряча країна, як він сказав. Ну, зокрема, він там і заявив, між іншим, що він хоче замирити Зеленського і Путіна. Ну, побачимо, як в нього це може вийти. І стосовно шатдауну, так, з вівторка на середу опівночі в Сполучених Штатах Америки почався шатдаун. Не змогли вчора вівторок домовитися республіканці і демократи. Там було фактично таке останнє голосування в Сенаті. Не проголосували, кожна з партій блокувала пропозиції своїх опонентів. І вперше з 2019 року в Сполучених Штатах Америки шатдаун, ну, формально там технічно звільнені ніби там, ну, сотні тисяч працівників федерального уряду, ну, фактично вони відправлені у відставку. Знову ж побачимо, яким чином будуть вирішувати цю проблему. У Тайвані заявили, що вони не погоджуються з пропозицією із Сполучених Штатів Америки, щоб там поділити виробництво напівпровідників 50 на 50. Ну, Сполучені Штати Америки дуже залежні від напівпровідників з Тайваню. А на Близькому Сході не все так однозначно після презентації плану Трампа щодо врегулювання ситуації в Газі після його зустрічі в Білому домі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Там план фактично передбачає в кінцевому варіанті, ну, можливості для створення палестинської держави. Так от, вчора Беньямін Нетаньяху заперечив те, що він погодився на те, щоб була створена палестинська держава. Так що, ну, ситуація з цим планом достатньо така, я би сказав, під питанням. Тим більше там палестинці говорять, що цей план не дуже ніби їм підходить. Ну, а Трамп, як завжди, дає дедлайни. Він дав фактично висунув ультиматум Хамасу там щодо того, щоб звільнили ізраїльських заручників, говорив про 3-4 дні. Побачимо, що буде через 4 дні. Отакі новини на ранок 1 жовтня в інформаційній зарядці я хотів вам повідомити. День тільки починається. Починайте і ви свій день з інформаційної зарядки. Я бажаю всім енергійно, головне, вдалого дня. Все буде Україна!